Є новина, друзі. Путін зірвав перемовини про мир з Зеленським. Дослухайте до кінця. Сьогодні з'явилось інтерв'ю Лаврова, який його дав американському телеканалу, і сказав, що зустріч Путіна з Зеленським не запланована. Ну, тобто таке враження, що перемовини про це не йдуть. Хоча Трамп зазначив, що Рубіо, Віткофф та е, Венс мають організувати цю зустріч. Але, як каже Лавров, вона не запланована. І росіяни якби готові, Путін готовий до зустрічі з Зеленським, і росіяни готові проявити гнучкість. Але як можна, каже, зустрічатися з Зеленським? Він публічно заявив, що він ні на що не готовий. Вибачте, вибачте, але ну Путін на Алясці з Трампом про що домовилися? Що всі спірні питання будуть вирішуватись на спільній зустрічі або трьох лідерів Трампа, Зеленського та Путіна, або Зеленського та Путіна компромісом. Так на що має бути готова українська сторона перед перемовинами, на які ви не йдете? Ви ж не йдете на перемовини, росіяни цього не роблять. Тобто, що, ну, і як це виглядає? Путін, ну, словами свого Лаврова, вже четвертий день просто зриває мирні перемовини і зустріч Путіна і Зеленського. Зеленський заявив, що ну, росіяни роблять все для того, щоб зустріч між Зеленським та Путіним не відбулася. І це вони винуваті, тому що чітко ж з Трампом було домовлено, що всі спірні питання компромісом будуть вирішувати Зеленський та Путін і, можливо, Трамп, або Зеленський і Путін, а потім другий саміт, ну тобто три лідера. Що нам це говорить? Росіяни зривають зустріч мирну, і тепер має відбуватися тиск. Ми вже вчора чули заяву Трампа про цікаві часи. Сьогодні був Рютте, генсек НАТО в Києві, і він заявив, що потрібні санкції і тиск на росіян, якщо вони не хочуть іти, про те, що домовились. Це ж домовились. Це не те, що там хтось щось вигадав. Домовилися обговорити ці всі питання на зустрічі Путіна і Зеленського. Але Путін не збирається туди їхати. Тобто він хоче, щоб Зеленський на все погодився, а Путін приїде прийняти капітуляцію. Ну так не буде. Так не буде. Тому однозначно має бути тиск. І вже є заклик Рютте, ну і має бути заклик України. Тим більше Зеленський сказав, що єдиний Трамп може натиснути на Путіна, щоб завершити війну. І я думаю, що в Трампа немає іншого виходу, ніж тиснути. І далекобійністю, про яку я говорю, і санкціями, тому що в нього вибори. З першого вересня буде виборча кампанія, і його будуть просто розносити за те, що він не завершив війну в Україні, що він не натиснув на Путіна. Чому? Тому що ну, єдиний шанс йому відповідати своїм опонентам – це він скаже: я ввів санкції і дав далекобійну зброю, подивіться, що відбувається в Росії. Якщо Путін не йде, ми все одно його заставимо. Це позиція сили. По-іншому, якщо він буде далі давати два-три тижні, ну, вибори він програє. І я думаю, що його команда це однозначно розуміє. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, відео, інтерв'ю і фотографії є в телеграмі. Підписуйтесь.